Будь-яка консольна програма потребує вивід тексту. Це може бути результат її виконання або важливі повідомлення про помилки. У C для виводу тексту ми використовуємо оператор потокового виводу cout. Ось класичний приклад його використання. Як бачите, повідомлення з'являється на екрані саме так, як ми очікуємо. Але що станеться, якщо програма зіткнеться з несподіваною помилкою, яка раптово перерве її виконання? Давайте додамо штучну помилку за допомогою функції abort. Зверніть увагу, хоча ми й просили cout вивести повідомлення, воно не з'являється на екрані. Це тому, що cout є буферизованим потоком виводу. Щоб прискорити роботу програми, cout не відправляє текст одразу на консоль. Замість цього він тимчасово зберігає його у спеціальній області пам'яті, яка називається буфером. Вміст цього буфера відправляється на екран лише тоді, коли буфер заповнюється, коли зустрічається символ нового рядка, або коли програма завершує свою роботу коректно. Але при виклику abort програма завершується некоректно, що не дозволяє буферу бути скинутим, і наше повідомлення залишається невидимим. Саме тут на допомогу приходить cerr. Він спеціально розроблений для відображення критичних повідомлень про помилки. На відміну від cout, cerr не є буферизованим потоком. Це означає, що він записує повідомлення безпосередньо на пристрій виводу, як тільки вони надходять, не чекаючи заповнення буфера чи коректного завершення програми. Як бачите, незважаючи на виклик abort, наше повідомлення про помилку все рівно відображається на екрані. Це гарантує, що важлива інформація про помилки завжди буде видимою, навіть якщо наша програма несподівано припинить роботу, що робить cerr незамінним для надійного повідомлення про помилки. У мові C ще є третій оператор виведення – clog. За замовчуванням він працює дуже схоже на cerr. Він також є небуферизованим і виводить повідомлення безпосередньо у консоль. Ось простий приклад його використання. Ми виводимо слово clog, і воно з'являється у консолі. Але справжня сила clog розкривається при перенаправленні його виводу. Часто нам потрібно зберігати логи програми у файлі, а не лише виводити їх у консоль. Ось як ми можемо це зробити. Ми створюємо об'єкт файлового потоку ofstream, який відкриває файл output log. Потім за допомогою функції rdbuf redirect buffer ми перенаправляємо вивід clog у цей файл. Тепер будь-який текст, який ми відправимо у clog, буде записаний не в консоль, а безпосередньо у output log. Після запису ми закриваємо файл і, що важливо, повертаємо clog його оригінальний буфер, щоб він знову почав виводити повідомлення в консоль, як це робить cerr. Це підводить нас до важливого питання. Якщо clog за замовчуванням працює як cerr, а для запису файлу ми можемо просто створити об'єкт ofstream, то навіщо взагалі використовувати clog? Яка його перевага, якщо ми можемо просто обійтися файловим потоком? Уявіть ситуацію. Ваша програма складається з багатьох функцій, і кожна з них потребує можливість записувати інформацію у лог-файл. Якщо ми спробуємо використати файловий потік, визначений у main з іншої функції, яка знаходиться поза його областю видимості, ми отримаємо помилку. А якщо ми будемо передавати об'єкт ofstream до кожної функції окремо, це швидко ускладнить код. Ось тут і проявляється сила clog. Ми можемо перенаправити clog у файл лише один раз на початку виконання програми у функції main. Після цього будь-яка функція в нашій програмі, яка потребує запису логів, може використовувати clog, не турбуючись про передачу файлових потоків або проблеми з областю видимості. Ми можемо просто писати у clog, а той автоматично записує дані у потрібний файл. Коли програма завершує свою роботу, ми можемо просто закрити файловий потік і повернути clog його початковий стан. Це дозволяє легко централізувати логування та зробити наш код чистішим і гнучкішим.